Сім раз перевірити, один очистити. У місті з'явилися шахраї, які замаскувалися під працівників Дніпроводоканалу. Аферисти розклеюють на житлових будинках оголошення від організації «Дніпроводоканал-сервіс». Обіцяють мешканцям безкоштовно очистити внутрішньоквартирні зливи. Подавати заявку на послугу рекомендують негайно. Та от комунальне підприємство «Дніпроводоканал» переконує, це не їхніх рук справа, і вони взагалі такі послуги не надають. Разом із заступником мера Михайлом Лисенком на шахрая полювали і мої колеги.
Шановні мешканці будинку, протягом найближчих трьох днів в житлових приміщеннях вашого будинку буде здійснюватись внутрішня обробка зливів без зняття труб. В терміновому порядку запишіться в чергу на профілактичні роботи. Дніпроводоканал Сервіс.
Після звернення ошуканих нібито Дніпроводоканалом городян до міської влади Михайло Лисенко протягом останнього місяця особисто зривав зі стін свого будинку ось такі оголошення, а потім замовив сервіс очищення додому, аби спіймати псевдопрацівника Дніпроводоканалу на гарячому.
Здравствуйте.
Да, да.
А вы кто?
А, Как то?
О, вы сотрудник водоканала, да?
Нет, не водоканала.
Не водоканала, а чего?
Нет. А меня нанимают просто, ну, ну чистить эти трубы.
Нанимают для чего? Чистить что эти?
На підвищених тонах заступник мера намагається з'ясувати, де ж саме працює загадковий рятівник зливів.
А вы сотрудник какой организации?
В смысле?
Ну вы оформлены где-то?
Нет.
Не оформлены, то есть вы просто так на, э, на каких-то своих условиях ходите, да?
Ну да.
А где ваша фирма находится?
А просто здесь.
Что? Где находится ваша организация, я спрашиваю? Я говорю, где ваша организация находится? У вас со слухом все в порядке?
Ну, в порядке, да.
Где находится адрес, скажите мне.
Ну, выключите камеры.
На з'ясування обставин завітали і працівники Служби безпеки комунального підприємства «Дніпроводоканал». Спеціалісти намагаються зрозуміти на місці, якими підручними засобами користується чоловік.
Полностью все выкладываю.
Вот он такая что.
А вы уверены, что это сода?
Ну да.
Вы сами насыпали?
Нет.
Откуда вы знаете, что там сода?
Ну, как бы, не знаю, что это влияет.
А если там что-то ядовитое или еще?
Ну, как бы, нет, это сода. Ну, каустик.
Чоловік назвався Ярославом, каже, знайшов роботу в інтернеті без офіційного працевлаштування. Зовсім не вбачає у своєму вчинку нічого кримінального. Мешканець квартири розповідає, на оголошенні зазначено, що процедури безкоштовні. Але після всіх маніпуляцій Ярослав виставляє рахунок.
Вся процедура бесплатна, но э, этот, э, сам вот это, сами вот эти вот белые кристаллы стоят сто сорок четыре гривны. Пришли, засыпали щелочь, ну, белые такие кристаллы В унитаз, в раковину и в слив ванны. Все. На этом через полчаса сказали э, слить водой, собрали деньги и ушли.
Білі кристали – то звичайна сода. Але Михайло Лисенко вважає принциповим отримати пояснення, адже через такі оголошення зазвичай страждають найбільш незахищені.
Висит объявление, подходит пенсионер, написано «Днепроводоканал», в терминовом порядке, записываться обязательно. Ты понимаешь это или нет? А потом вы приходите к людям и выставляете им счета, и люди ко мне бегают в приемную и жалуются. Понятно тебе или нет? Ты людей разводишь на деньги, ясно тебе или нет?
Чоловіка передали до рук Служби безпеки Дніпроводоканалу для з'ясування всіх обставин. Журналістам пообіцяли дійти до директора фірми, якщо такий є, бо подібні оголошення висять по всьому місту.
Те услуги, которые они оказывают, э, ну, вызывают большое сомнение по поводу их незаконности, а также э, об эффективности их работы. Все зависит от того, чем они очищают. Это может опасно быть, от того, что трубопроводы могут быть повреждены, а также может быть опасность для здоровья граждан города.
Наши коллеги с Киевводоканала сообщают, что у них таким же образом появилась такая мошенническая организация, которая под прикрытием водоканала оказывает услуги населения. То есть нам совершенно неизвестно, каким образом производит чистка, они заливают в отверстие в горловины какие, какое-то неизвестное вещество, что это за вещество и как. То есть мы сейчас будем разбираться.
У Дніпроводоканалі ж наголошують, їхні представники не мають права брати за свої послуги готівку на місці. Всі розрахунки здійснюються у касах. Також, аби перевірити особистість працівника комунального підприємства, обов'язково звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.